Хочу вам показати чудову ділянку ялинок, які вирощують тут в Данії. Сьогодні сумасшедший вітру, але ми вийшли трошки прогулятись. І ось така краса тут, зелені-зелені ялинки, величеньке поле, ну такі красавиці стоять. Це частна е, собственность. І ось по цій дорозі ми топаємо. Отакі брили каміння лежать, і ми думаємо, це їх зложили, чи вони самі тут явилися. Ну, больно упорядочено лежать, мабуть, ось цієї ділянки, що насаджені ялинки, вони їх прибрали. Ну, краса загорожено сіточкою і такі ялиночки гарні. Вони зараз дуже-дуже зелені, такі набирають свого кольору. Потім приїжджають люди, виробляють, яка їм подобається, платять кошти, їм упаковують, і вона їде, ця ялиночка, до свого хазяїна на новорічні та різдвяні свята. Ось, друзі, біля озерця стою я. Це таке в лісі озерце, а ось там сидять качки. Ну, сьогодні, я ж кажу, дуже сильний вітер, тому вибачайте, що буде он. Вони собі на деревці сіли, потім взяли, знялися і поплили собі тихенько. Вони, мабуть, отут і у всіх зарослях і не ростяться. Ну, сьогодні вітерище, звісно. Уже починає цвісти орішник. Бачите? Цвіте орішник. Оце так виглядає таке захаращене озерце. Але хочу вам сказати, що ось там лежить лодочка, на якій спускають її. І на цьому озерці, мабуть, половлюють собі рибку. З вудочкою тут не розженешся, але з е, лодочкою, якщо виплисти туди на середину, то буде дуже добре. І наловиш собі свіженької риби. А я ще хочу піднятися туди доверху і дещо вам ще показати.
Так, ось там вдалечі було дві косулі, які себе тут почувають дуже великими хазяєвами. Ось одна десь уже забігла до лісу, а інша лежить і на нас поглядає. Тут такий невеличкий паркан, зроблений з каміння. Мабуть, він робився цей паркан дуже-дуже давно, тому що він уже поріс мохом і собі робить якби границю. А косуля собі лежить. Вони там ото, де вишка оця е, електропередач, вони там в тому лісі проживають, бо вони дуже частенько виходять сюди на відпочинок на сонечко. Ну все, друзі, отака сьогодні була зранку дуже погана холодна погода, а сьогодні сонечко. І ось там вдалечі, вдалечі блищить, ото вже море Балтійське. Там, я не знаю скільки кілометрів, але отам вдалечі блищить, то вже море. Всім пока і до зустрічі на каналі.